Олег Симороз доєднується до нашого етеру, ветеран російсько-української війни. Олеже, рада бачити в нашому етері, давненько не було.
Навзаєм, навзаєм, бажаю здоров'я.
Так, дякую. Знаєте, я б хотіла тут почати з вами якраз таки нашу розмову, бо тем у нас якихось таких тижневих вистачає. Але хотіла б почати насправді з втечі Гринкевича молодшого. Кинув свою наречену Соню Морозюк і кудись зник. ДБР оголосило його в розшук. Про це там і повідомили. А що там відбувається? Його хотіли затримати, але не вдалося. Вчора проводилася низка невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів злочинного угрупування, в тому числі і родича львівського бізнесмена Гринкевича-старшого. Але молодшого Романа поки не знайшли. Але підозра в шахрайстві та участі в злочинному угрупуванні йому оголошена в встановленому законом порядку. Роман Гринкевич – це син львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. У соцмережі Інстаграм востаннє він написав 9 січня, що діяльність його родини відбувалася в рамках чинного законодавства. Сам скандал він назвав замовним. В ДБР сказали, що не могли його затримати раніше, бо не було на той момент достатньо для цього доказів. А коли ці докази з'явилися, прийшли експертизи, відбулися допити. Тоді 5 підозр було оголошено за статтями про шахрайство, створення та участь у злочинній організації, але Романа Гринкевича не знайшли. Наречений втік майже з церкви, чи то забрав, чи то не забрав. Ні, не забрав. Соня Морозюк сказала, що нічого він в неї не забрав, і всі ці подарунки, які вона отримала від Романа, продасть і віддасть гроші на ЗСУ. Та й таке. Втік і втік. Слухайте, ну мені здається, це прям вже, ну, погоня чи що. Ну, історія дуже цікава. І це йдеться про збитки для держави на мільярд гривень приблизно того, що ця компанія будівельників, які в буквальному сенсі шили труси для Збройних сил України, не маючи для цього нічого, а ще й мали б постачати продукти харчування для Збройних сил України. Ну, ця втеча, на вашу думку, от, чи знайдуть, чи не знайдуть? Кажуть, що не перетинав кордон.
<laughs> Ну, не перетинав офіційно, але спойлер, у нас можливо перетинати його ще й неофіційно. Але та насправді
Через річку Тиса. <laughs>
А маючи багато бабла і не тільки. Та дивіться, тут насправді дуже показова історія. У мене дуже багато питань до Державного бюро розслідувань. Давайте по поличкам це розберемо.
Угу.
Слава Богу, зараз не треба вже розповідати кейс Гринкевича, його вся країна вже знає. Хотілося просто би, та, мабуть, піти просто по таймінгам, і після цього я задам питання ДБР, тому що вони насправді є, і дуже багато питань до вищого керівництва Державного бюро розслідувань. Ми 7 січня розповіли про цю історію публічно, це викликало суспільний резонанс. Розповіли все те, що потім було викладено в матеріалах Державного бюро розслідувань. Розповіли про 23 оборонних контракти, розповіли про 60% націнок на постачання одягу для Збройних сил України будівельними компаніями, котрі не мають виробничих потужностей, просто тупо купують одяг в Туреччині, а потім його перепродають ЗСУ з націнкою. Ну, тобто звичайні бариги, котрі наживаються на війні, наживаються на бідах українців, на те, що країна зараз в такому складному становищі і потрібно вдягати наших військових, а хтось на цьому заробляє. Це, підкреслюю, було 7 січня, там 8-9 вже неслись резонанси. Це я про те, що Державне бюро розслідування в рамках кримінального провадження мало, не то що могло, мало вчинити невідкладні слідчі дії, як мінімум встановити цілодобове стеження за ключовими особами. А ми цих осіб називали. Ми ж не казали, що це якісь міфічні контракти. Ми чітко називали родину Гринкевичів, ми показували з реєстру юросіб, показували, хто за цим всім стоїть. Та розповідали цю історію про Соню Морозюк, про Романа Гринкевича, котрий там перетинав кордон, як, прости господи, волонтер. Що відбувається потім? Потім, нарешті, після суспільного резонансу, їм арештовують рахунки. Потім їм оголошують підозру, проходять обшуки, когось затримують. Ми щиро сподівалися, що там буде Роман Гринкевич. Нам рапортують про те, що він отримав підозру, але він втік. Тут у мене виникає дуже багато питань. Я за освітою юрист, та? Тому давайте зараз озвучу спочатку, чому я невдоволений роботою Державного бюро розслідувань. Ну, по-перше, в мене питання номер один. А кому, бляха-муха, ви оголосили підозру? Підозра оголошується особисто з врученням відповідного процесуального документу. Тобто, я правильно розумію, якщо ви оголосили підозру Роману Гринкевичу, тобто ви бачилися з ним face-to-face.
Якщо ні, то ви не оголосили йому підозру, ви нагло брешете, тому що я чітко знаю, що ви не запускали процедуру заочної підозри через в порядку, встановленим законодавством, тобто через суд. Якщо ви не бачили його особисто або якось вручили підозру, ну, вибачте, це маячня, це процесуально никчемна історія. Але тут от що. Ви говорите, що ви вручили підозру. Ви бачилися з ним face-to-face. Підозра – це є підставою для затримання, невідкладного затримання особи в рамках Кримінально-процесуального кодексу. І на 72 години ви маєте право його закрити в ІТТ, ізоляторі тимчасового тримання. У нас, вибачте, якщо ви зараз підете в магазин, вкрадете там шоколадку, або там, не дай Боже, ще якийсь злочин вчините, я вже мовчу про тяжкий злочин, да, а тут корупція в особливо великих розмірах, ви поїдете в ІТТ. Потім, який би запобіжний захід би не був би обраний, в більшості випадків ви проведете день або навіть два, проведете в ізоляторі тимчасового тримання. Коли особа завдала збитків на мільярд гривень оборонному бюджету, коли, очевидно, він має зв'язки, у нього є фотки з посадовими особами, він виставляє фотки з головою Львівської ОВА, ми розуміємо, які у них кошти, ви їх не затримуєте? Ну, тому що вони будуть впливати на слідство, вони будуть загалом впливати на фігурантів справ, вони, безперечно, будуть тиснути на свідків, ви ключову фігуру тут не затримуєте, а говорите про те, що він мав би прийти на запобіжний захід, але він десь пропав? Ну ви що, людей зовсім за ідіотів вважаєте? Ну реально. Навіть, припустимо, якщо підозру ви все-таки не вручали, а просто зараз тупо брешете, і ви його не бачили, то, вибачте, з 8 числа він ще був в полі зору, там з 7 січня, як ми це все написали. Він був в полі зору, він писав пости в інстаграмчики. До речі, дуже ржачна історія, він написав, що він не буде тікати. А він публікував інформацію про те, що він не збирається тікати, і правда на його стороні. Та? Ну, але це Гринкевичі. Да? Ну, не завжди, спойлер для слідчих, не завжди злочинцю треба вірити. Та? І тут, на слово, да, якщо він написав після того, як його викривають в корупції, а корупція – це мільярд гривень збитків, і він пише про те, що я не буду тікати, не треба, не обов'язково, бляха-муха, йому вірити.
На слово.
Що ми маємо станом на зараз? Гринкевич втік, тобто ми не знаємо його місце перебування, це не знає зараз ніхто, його шукає ДБР, я думаю, що його, ну, так само інші правоохоронні органи. Ніхто навіть не достеменно не розуміє, чи перебуває він на території України, та? Але це все, на мій суб'єктив, але, вибачте, я назвав процесуальні норми Кримінально-процесуального кодексу України, де можна було б і треба було б вчиняти по-іншому. Мінімум це наружка, її за людиною, на котру публічно оголосили таку інформацію, поставити отак.
Просто. А є ще негласні слідчі дії, було б бажання. Вибачте, це скандал на всю країну. Це та справа, котра мала б з першої хвилини бути на контролі у очільника Державного бюро розслідувань. Друга історія, що в рамках кримінального провадження вже оголошення підозри, особа мала бути б затримана і вона б мала перебувати в ізоляторі тимчасового тримання до розгляду запобіжного заходу в суді. Це не було зроблено, особливо навіть не було, я так розумію, перша історія зроблена. Зараз вони, ну, в мене реально шок, я коли читаю, що ДБР пише про те, що в ніч з 14 на 15 січня він зник. Ну, ви не хочете нам розказати? Ви ж знаєте такі от подробиці, що він з ніч 14 на 15 зник. Куди зник, як зник, що бляха-муха відбувається. І в цьому контексті, я кажу ще раз, на мій суб'єктив, у мене нема сумнівів, що тут задіяні були посадові особи Державного бюро розслідувань. Це не просто злочинна бездіяльність, хоча юридично це так і є, злочинна бездіяльність. Це, на жаль, захист злочинців, захист корупціонерів. Вони стали на їх бік, вони тянули, ми тоді кричали на всю, вони декілька тижнів тянули з арештом активів родини Гринкевичів. Слава Богу, там було що заарештовувати після цього. Там були ділянки, там були люксові авто, але в мене досі є сумніви, що я вважаю, що там могли вчинятися дії, тому що у них було декілька тижнів після наших викривальних матеріалів, і у них був час, щоб ці активи перевести, щоб ці активи вивести, щоб вони не були заарештованими. Далі ми, бляха-муха, два... Так, слухаю.
Знаєте, це як в старому фільмі «Привид». Можливо, він собі щось вколов, якийсь препарат, і став невидимим для <laughs> ДБР. Ну, от приблизно так. Давай, Ілля, зараз покажемо ось цю картинку мемчик, що сталося з Романом Гринкевичем.
Ну,
Ну, він буквально щез, ну, випарувався десь, можливо, ходить поміж нас, бачить ДБР, а ДБР його не бачить. А знаєте, тут ще такий цікавий нюанс є. Міністерство оборони, вони подали до правоохоронних органів як сторона, яка постраждала від дії ось цього злочинного угрупування родини Гринкевичів. Але, вибачте, ну, бачили ж очі, що брали. Тобто укладали з ними договір на постачання. Ну, коли вони дивилися, хто там перемагає умовно в їхньому тендері, так, то це компанія, яка займається взагалі там якимись там будівництвами, то вони як планували, що в них будуть, ну, вибачте, труси для військових із бетону, ну, їм постачати, на чому вони їх будуть відшивати і все. Тобто вони не мали нічого. Тепер Міноборони каже, що це сторона, яка постраждала від дій. Ну так, а навіщо було контракт з ними підписувати? Тобто я не розумію, ну...
це дуже показово.
Так, кажіть.
Це дуже показовий момент. І я насправді про це казав, що Міністерство оборони має не клопотання подавати про те, що вони мають бути визнані потерпілою стороною. Та? Ну, з однієї сторони юридично так, тому що вони укладали договір. А з однієї сторони ваші посадові топ-посадові особи задіяні в цьому злочині. І спойлер, ви є співучасниками цього злочину, тому що абсолютно правильно все тільки що було сказано. Був видан код діяльності, коли заходили компанії, коли ви на прямі договори з ними укладали мільярдні контракти. Був вид код діяльності, а основний код діяльності у цих фірм до кінця ще навіть 23-го року бився як будівельна сфера, не повірите, а не торгівля одягом. Було видно, що у них нема взагалі ніякого досвіду по поставки одягу, не те що Збройним силам, а в принципі нікому. Ну і найкраще одна з фірм компанії родини Гринкевичів, котра отримала контракти, вже мала відносини з Міністерством оборони, з полігоном «Широкий лан» на Миколаївщині і завдала збитків там Збройним силам України теж на мільйони гривень. Тобто нормальний би посадовець би сказав би, слухайте, ну, по-перше, давайте розуміти, що ринок одягу для Збройних сил, ринок поставки харчів в Україні, там є з кого обрати, та? Це там не якісь там складні дрони, ракети, тут є з кого обирати, та? Це дуже легка промисловість і вона досить конкурентна в Україні. Ти бачиш про те, що у тебе, ну, оборонне замовлення, у тебе питання обороноздатності армії, та одяг і харчі – це питання все одно обороноздатності. Одягнені і ситі військовослужбовці – це запорука будь-якої успішної армії. Та? Ти бачиш це, ти посадова особа Міністерства оборони, і ти укладаєш договір. А здається мені, що хтось був в цьому замішаний. Ключове питання – хтось. Та? Ну, я, власне кажучи, цих осіб називав. Це, я вважаю, що це топ-посадові особи Міністерства оборони, це колишній міністр оборони Резніков, котрий мені досі не зрозуміло, чому людина ходить без підозри, без допитів. Він абсолютно класно себе почуває. От у нас він минулому тижні в Києві, він з Льовочкіним і з Суркісом, нардепом від ОПЗЖ, ходив спокійно собі по Києву. Я це не розумію. Так само я не розумію рівень комунікації нинішнього міністра оборони пана Умерова, котрий до кінця не може пояснити чіткість цих всіх договорів, хто був відсторонений, хто був задіяний, які кадрові рішення прийнято і яка інформація надана слідству. Та? І мені ця комунікація, я кажу відверто, не ок. Тому що Міністерство оборони України мало вийти з публічною позицією не про те, що вони потерпілі. Потерпілі – це ми з вами, платники податків, це ми потерпілі. Вони мали вибачитися офіційно перед платниками податків, це було б чесно, це було б порядно, тому що з людьми треба бути чесними під час завжди. Але під час великої повномасштабної війни, коли Народ має бути об'єднаний, ти маєш бути максимально, максимально чесний. Та? Тому, по-перше, треба було вибачитись, чого не зроблено. А по-друге, сказати правду, що Міністерство оборони є співучасниками, і надати більш розширену інформацію. Це не зроблено, натомість, знову ж таки, дуже красиво намагалися намутитись. Тепер одні розповідають про те, що все класно, це замовлення, і беруть, зараз переховуються, хоча ми бачимо їх статки, ми бачимо, як вони живуть, і ми не розуміємо, звідки ж такий підйом, котики. А друга історія – це з Міністерством оборони, про те, що я не в курсі, ребят, ну, мені і смішно, але вже якось і не до сміху, така комунікація, такі дії. Ну, вважають людей, вкотре людей вважають за ідіотів. Це не так, не треба так робити. Тому, так, звертаю увагу, у мене так само зараз багато виникає питань в цьому кейсі і до нового міністра оборони Умерова.
Угу.
І, до речі, хочеться почути відповідь, скільки контрактів цих було укладено за його каденції. Та? Бо він вже у нас такий модний, прогресивний новий міністр, котрий прийшов на зміну корупціонера Резнікова, котрого звільнили саме через корупцію. Ну, от нагадую. От хочеться так само почути. Пан Умеров мав участь до нових контрактів? У мене є інформація, що мав, що були контракти, котрі були укладені за його каденції. Та, і він глобально нічим від пана Резнікова не відрізняється. Це одна історія, а друга історія, все те, що я назвав, це все великий суспільний резонанс, вибачте, ну зараз реально на вулиці, мабуть, підійти і задати прізвище Гринкевич, я думаю, що вся країна в курсі, та? По цим покидькам корупціонерам, про цей корупційний кейс. Я не розумію, чому мовчать перші особи держави. Чому мовчить Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський? Я не розумію. Коли стільки питань до роботи ДБР, коли стільки питань до Міністерства оборони. Він, вибачте, менші історії коментував і мав іноді приклади оцього вечірнього спілкування з людьми, що, в принципі, я вітаю, та, президент має спілкуватися зі своїми виборцями, зі своїм народом. Зараз, вибачте, вже скільки там, третій тиждень мовчанки. Що, а що відбувається? А чому? А що, є справи якісь поважливіші? У тебе армію обкрадають на мільярди. Ти не бачиш, ти не хочеш вийти прокомунікувати? Чи ти вважаєш, що люди себе дуже зараз офігенно почувають через цю мільярдну корупцію? Ні. От спойлер, ні. Треба розуміти, які настрої суспільства. Я розумію, що Єрмак не доносить настрої суспільства, та, і він такий собі аналітик по цьому. Ну, я проспойлерю, дуже хірові зараз настрої і у війську, і серед ветеранів, і серед просто цивільних, серед волонтерів, і серед просто мирного цивільного населення, котре працює, платить податки. Дуже хірові настрої. І президент мав би по-іншому на це все реагувати. Враховуючи таку роботу ДБР, враховуючи відсутність коментарів перших осіб держави, банально навіть, я не знаю, засудженням, з тим, що справа буде на контролі. Ну, мені здавалось би, справа про мільярдні корупцію, вона мала бути на контролі, ну, мені так здається, у перших осіб держави. Це все мені вказує на не дуже хороші речі. Так, на жаль, сім'я Гринкевичів має дуже серйозних покровителів, і ми бачимо, що вона зараз їх застосовує. Це дуже прикра історія, котра може закінчитися чимось дуже поганим. Тому що ну, дуже важко буде мати довіру від людей, дуже важко загалом.
Угу.
Це ударить по настроям, це ударить по обороноздатності країни, відсутність вироку, відсутність справедливого покарання по цьому кейсу. Я не буду лукавити, я глибоко
Ну, я, знаєте, я в такому разі кажу, а за що ми воюємо? Ми воюємо за демократичну державу чи ми воюємо проти демократичної держави? Ну, от що відбувається тоді? І тут, в першу чергу, нам теж тут всім треба в тилу якраз таки контролювати цю демократію і будувати цю демократію, а не навпаки.
однозначно.